А ми маємо мовчати? Ні. Ми вирішили піти таким шляхом. Як у нас колеги сказали, ми переросли. І це дуже якісне слово, яке визначає зараз наш стан. Ми вже переросли то міністерство, яке нищить природу. І головне, ми не хочемо мати нічого спільного з цим міністерством. Тому сьогодні ми проводимо засідання нашої Національної екологічної ради, якби таке установче засідання. Ми за цей час попрацювали із нашими колегами, і я вам говорила, що з різних громадських рад люди зацікавились складом нашої організації, нашою діяльністю і планують брати участь. Сьогодні вже до нас долучаються люди, які раніше не були членами тої громадської ради. Це от громадський рух за право громадян на екологічну безпеку, яку представляє Лапіцький Віктор Миколайович, це громадська організація всеукраїнського рівня. У нас є представники кількох громадських рад при обласних управліннях. І зовсім недавно ми зустрічалися з нашими колегами з обласних громадських рад, і вони сказали, та слава тобі, Господі, що це вже нарешті відбувається. Бо коли ліквідують управління обласні, люди думають, куди нам? Бути громадською радою при відділі або при секторі, ну, вибачте, це по меншій мірі не солідно для обласних організацій або місцевих організацій, які представляють великий загал громадян, а там будуть сидіти три чиновника, і вони будуть громадська рада при цьому. Тому е, є такі вже відповідні е, заяви від Черкаської обласної громадської ради при обласному управлінні, Хмельницькому обласному управлінні, це ті, з ким ми вже встигли переговорити, Харківському обласному управлінні охорони навколишнього природного середовища, Чернігівська, е, наші колеги з Чернігова. І зараз ми якби відкриваємо цей шлях для наших обласних громадських рад, які раніше не були в нашій мережі. Бо ми були при міністерстві, а вони були при обласних управліннях. Тобто, якби через державні органи ми з ними контактували. Тепер у нас є можливість створення такої мережі, власної, власне, громадської мережі, яка існує самоорганізовано, самодостатньо, без якихось орієнтацій на той чи інший державний орган. Бо екологічні питання сьогодні також говорили, це питання, які турбують всіх. Це та тема, яка об'єднує всіх. І енергетика, і сільське господарство, і промисловість, і освіту, і здоров'я, і, звичайно, сферу охорони довкілля.
От насправді, ну, сьогодні ми якби плануємо розглянути першочергові заходи і, ну, якби порядок денний у вас тут є, але просто якби в цьому контексті, якби, щоб цю рамку повну зробити, якщо у нас є, і тут ми говоримо про механізми, от є Національна екологічна рада, і люди задавали питання, а далі як ми будемо робити, а хто нас послухає? В дев'яносто шостому році, коли ми створювали громадську раду, взагалі не було жодної громадської ради, ні при якому міністерстві. І нам треба було багато років витратити на те, щоб нас в цьому міністерстві слухали. Потім постанова Кабміну вийшла і створили інші громадські ради. Але тепер саме наша громадська рада, як і тоді, в дев'яносто шостому році ініціювала нову форму, ми зараз ініціюємо нову форму нашого існування, нову форму наших стосунків з суспільством, з владою, з бізнесом. От ми продукуємо нову форму. Звичайно, це складно. І це буде процес. Але ми його сьогодні розпочинаємо. І ці ініціативи, які ми будемо сьогодні обговорювати, наші першочергові завдання, ми зможемо їх узагальнити і почати свою роботу. Є технічне питання. Де нам збиратися? Я можу вам сказати таке. До останньої хвилини, скільки буде сил, ми будемо триматись за це приміщення. І не дамо цьому міністерству забрати це приміщення. Бо не цей міністр створював цей Орхуський центр, виділяв приміщення, наказ підписував, це був Поляков Сергій Васильович.
Может быть, он...
І цей наказ ніхто ще не відмінив. Тому якби будемо поки що триматися. Але я думаю...
Он уже не отменит.
Доброго дня, Сергій Сергійович, прийдіть, будь ласка, сідайте.
Его уже нет. Нет.
Да.
Нет.
Але я думаю, що ми з вами сьогодні е, ці питання також будемо обговорювати.
Кабина. Нет, это хорошо.
Е, я е, зараз е, хотіла би...
Нет, нет, нет.
Мені треба просто поговорити з Сергієм Леонідовичем Масякіним. Ми домовились про зустріч, і я не хочу його затримати. Тому я пропоную зараз перейти до другого питання порядку денного, визначення основних напрямів діяльності Національної екологічної ради, висловитись на цю тему. У нас ми записуємо ці матеріали. Я попрошу Геннадія Борисовича, прошу, ви тут знаходитесь, повести зараз, помодерувати цю, цю частину. Я відлучусь буквально на п'ять хвилин, і ми продовжимо цю роботу. Добре? Висловлюємося, письмово потім принесемо, але ми записуємо, потім все це обробимо. Добре? Прошу.
Так, дякую. Ну, тут уже про основні напрями Тетяна Володимирівна говорила неодноразово. Це один із напрямів – це інтеграція екологічної політики в галузеві політики і в політики регіонального розвитку. Так? Другий напрям – це забезпечення збалансованого розвитку. Ну, а далі пропонуйте, які будуть думки.
Які будуть пропозиції?
Ну, можна мені сказати, я вважаю, що от при такій системі, от коли послухала, що будуть у нас такі розгалужені, незалежні, от мені здається, тоді ми якраз і будемо піднімати рівень е, сознання наших громадян, свідомості, рівень свідомості наших громадян.
Да, будь ласка.
От. Це буде більше у нас вже е, можливостей. От. Ну, а направлення чи як напрямки діяльності, да, Національної екологічної ради, ну, у мене один напрямок, одна пропозиція напрямку – це створення, дійсно, підвищення свідомості громадян і потім уже от робити отакі от нам виступи громадські про наше питання.
Да, да.
Інакше ми не будемо добиватися тих результатів, які ми хотіли.
Сколько вы по экологии напрямков? тридцать восемь или сколько?
Наверное, может быть, пятьдесят.
Дякую, дякую.
Не-не-не, ну основных.
Пане Олександр, будь ласка.
А?
Пане Олександр, будь ласка.
А, да. Э, э, первое. Э, я хотел бы предложить Национальную экологичную раду писать все три слова с большой буквы. Это первое. Так, э, в конце э, обязательно поставить Ukraine. Э, обязательно. Э, дальше. Э, Национальную раду строить по департаментам. То есть департамент леса, департамент водных ресурсов, департамент науки. Э, мы уже двинулись дальше и двадцать четвёртого числа у Кинаха, у С П П э, собираем, ну, вот по своим водным ресурсам, э, национальную, национальную экспертную науковую раду, независимую, по водным и рыбным ресурсам. То есть мы туда включаем четырнадцать институтов, будут представители академики, профессоры и так далее. Вот. Это, ну, что, я же рыбак там. Ну, да. Вот, значит, дальше. Обязательно включить департамент национальной экологической безопасности страны. Потому что то, что творится с нашим природным середовищем, это уже,
Кримінал.
это, это уже больше, чем криминал. Криминал это посадил и решил вопрос. Да, здесь, здесь гора, гора, абсолютно верно.
Угроза національної
Здесь на, на, на национальная безопасность уже. Поэтому туда же включить в национальную безопасность школы, подготавливать экспертов, экспертов, которые будут делать экологические оценки на местах, по областям. Дальше, школы по общественным инспекторам.
Потому что то, что творится сейчас с общественными инспекторами, я даже э, честно скажу, честно скажу, я гораздо, я против того, чтобы сейчас, вот на данный момент, давать инспекторам право, э, право э, составлять протоколы и так далее. Потому что, э, не хочу говорить там цифрами восемьдесят, девяносто, я не хочу об этом говорить, сколько процентов, но это случайные люди. Э, например, в рыбной отрасли это э, очень много инспекторов, браконьеры. Вот. Поэтому, поэтому это нужно делать единый реестр. Нужно делать школу, обучать. Э, я имею в виду инспекторов. Значит, э, дальше. Обязательно, обязательно нужно рассмотреть э, вопрос телепрограммы. Это несложно. Э, потому что первый национальный выходит, э, например, на нас с, с пропозицией о программах о, там, о рыбалке и так далее. Здесь гораздо глубже это. И это заинтересует каналы. Тем более у нас есть свой продюсерский центр, мы готовы предоставить, предоставить его, ну, для сотрудничества. Печатный орган обязательно нужно делать. У нас тоже э, достаточно специалистов. У нас четыре журнала, шесть газет нашей организации. Поэтому у нас есть, ну, кто, кто будет этим заниматься. Значит, э, дальше. Дальше. Обязательно нужно поговорить с Поповым. Вот здесь правильно прозвучал вопрос о том, где нам собираться. Так, мы готовы выйти с программой, с программой на Попова взять одно из озер, например, Киева, например, тоже самое большое озеро Алмазное, мы так или иначе его будем забирать. Вот. И э, там поставить наш эко, экоцентр, где и будет э, родной дом нашей э, национальной экологической рады. Вот в двух словах то, что мы предлагаем.
Да, зараз.
Адреса? А? Цього дому.